Залітає до нас ось такий рожковий Krups. З проблемкою: не закачує воду. А у нас, як завжди, джерельна водичка. Розбираємось. Ну і що ж, видно, що за цією кавоварочкою явно не дивились. Розбираємось далі. Що ж, як бачимо, сито забите наглухо. І також дуже багато накипу у нашому клапані. Під ріжком. Капець. Що ж, ми для початку самі сита самі почистили вручну, а тепер ще й з хімією. І подивіться, скільки виходить. Це ж капець. Чистіть свої, будь ласка, кавоварочки. Завершили ми наш крупсик, затрамбували гарно кавусю. Зараз я вам покажу, як вона добренько варить у нас каву. Подивіться сюди. Як же гарненько, вона змочила і дуже-дуже мілкий помел для неї, але вона все одно давить. Ви тільки подивіться, яка гарнюня. А якщо вам потрібна кава, кавоварка, обслуговування, ми завжди раз вас раді бачити на Вадима Гетьмана двадцять сім. Ви тільки подивіться, як же вона гарненько виварює. Які крема. Всім гарної днини. Па-па.